Всім привіт! Вітаю вас на каналі TanYummy. В цьому відео поділюсь з вами рецептом приготування темпура ролу. Всі інгредієнти, які нам знадобляться для приготування цього рола, будуть вказані в описі під цим відео. А також в мене на каналі ви знайдете відеорецепт запечених ролів з шапочкою, я також залишу на нього посилання. Почнемо приготування. Рис я попередньо зварила, додала заправки і він повністю в мене охолонув. І тепер рівномірно розподіляємо його на листі норі. Далі смужкою додаємо сир Філадельфія і додаємо червону рибку і шматочки авокадо. Далі закручуємо в рол і обов'язково змащуємо краєчок. І коли будете розподіляти рис на норі, також використовуйте воду для того, щоб рис не липнув до рук. Рол необхідно туго скрутити, а також підбити краєчки. Ось такий красунчик рол у нас вийшов, і тепер його обвалюємо в звичайній муці. Обвалюємо з усіх сторін і також не забуваємо про боки. Наступним етапом буде рідкий кляр, і я його готую з муки і з води один до двох. Обвалюємо рол в рідкому клярі і далі нам ще треба його буде обваляти в темпурі. В ідеалі для цього рецепту необхідна темпура, бо рецепт так і називається темпура рол, але якщо не знайдете, то підійдуть звичайні паніровочні сухарі. Як тільки ми завершили всі етапи обвалювання ролу, почнемо його смажити. Для смаження я буду використовувати невелику кількість соняшникової олії. Рол смажиться швидко, тому не прогавте, щоб він у вас не згорів. І обов'язково прожарте боки. Смачненький темпура рол готовий, залишилось його тільки порізати. Це мій найулюбленіший рол, тому що він має зовні хрумку скоринку, а всередині ніжну начинку, і це неймовірне поєднання. Дякую за перегляд, а також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні смачні відео. Смачного!